Путін є ірраціональним, він є божевільним, він не, не передбачуваний, він хоче і використає ядерну зброю, якщо ми його не зупинимо. Він хоче війни Третьої світової, йому байдуже майбутнє світу, він керується принципом після нас хоч потоп. Він реально вірить в всі ті дурості, про які він говорить. Да? Тобто це не цинізм, ну, з його боку, звісно, що там щодо економіки, корупції, це все цинізм. Але щодо цієї міс- месіанства свого, він, ну, він і його оточення, справді, значна частина в них це вірить. Але називаючи речі своїми іменами, в той же час ця людина приходить до абсолютно хибних висновків. Тобто, наслідком відповідних тез мало бути те, що єдиний варіант зупинити це, воно саме не зупиниться, це проактивні дії. Тобто Путін і оточення його, і загалом ця, це ж проблема не в Путіні, да, проблема в, в Росії а, і в росіянах. А, е, їх можна тільки зупинити. І більш того, їх треба зупиняти зараз, до того, як він встиг натиснути на червону кнопку. Тому, на мою думку, я б з радістю цією людиною продискутував про е, ті речі, про які він хоче говорити. Але, е, на жаль, да, там люди розумні, перед якими відкритий весь світ, е, перед якими відкриті е, чіткі історичні паралелі, да, з е, історією про те, щоб умиротворити Гітлера. І це дуже гарно, до речі, оце, на, на мою думку, найкраща частина мемуарів Черчилля. Він показує кожен рік, там, починаючи, здається, з тридцять другого чи з тридцять третього, як е, те саме е, говорили щодо Гітлера. Він конструктивно, з ним можна говорити. Він спочатку там зупинив комуністів. А, так, він, ну, не дуже добре поводиться з євреями, але ж дивіться, давайте не будемо за ремілітаризацію Рейнської області з ним йти на конфронтацію. Ну, це ж Німеччина. Ну, а потім, ну, давайте, ну, Австрія, аншлюс, ну, добре, ну, давайте тепер потім Чехословаччину. Ну, добре, не тільки Судети, але й Прага. Да? А потім, ну, там і Польща, давайте, ну, не будемо дуже стріляти, проведемо дивну війну. І тільки десь на, коли вже була окупована Франція, Бельгія, Нідерланди, Данія, Норвегія, да, там на сорок, на кінець весни, початок літа сорокового року, а Радянський Союз паралельно те саме робив з Естонією, Латвією, Литвою, Суомі, Румунією. Трошки протверезвіли люди, да, що все-таки з Гітлером не варто домовлятися. І ця людина серйозно е, говорить про речі, і, на жаль, да, це ж хвороба, яка не сьогодні розпочалась. Ця хвороба почалась з дев'яносто дев'ятого року, коли Захід, ну, глобально, знов-таки, це кліше використаємо, тис руки людині, відповідальній за, під час своєї передвиборчої кампанії за підрив будинків в своїй власній країні. Ця людина використовувала терористичні методи ще в дев'яносто дев'ятому році, вбиваючи власних громадян для політичних інтересів. Потім е, ці люди те, людині тисли руки, незважаючи на війну в Ічкерії, незважаючи на, хоча Путін тоді вже не був президентом, да, але явно був архітектором агресії проти Сакартвело в дві тисячі восьмому році, е, незважаючи на знищення під нуль міст в Сирії, авіацію, де там пам'ятки, яким по дві тисячі років знищили, незважаючи на анексію, агресію в Україні в чотирнадцятому році, навіть незважаючи на використання мінімум два рази е, зброї е, хімічної чи бактеріологічної в, е, на, на території країн е, в Сполученому Королівстві, да, да, власне, вільного світу, спочатку е, полоній для Литвиненка, а потім е, новічок для цих е, Скрипалів. З Путіним не просто віталися, не просто його не ізолювали, е, йому давали можливість ці ще свої імперські міфи, імперську велич підтримувати за рахунок Заходу, да, там, танцюючи з ним на весіллях, як робила австрійська міністр, проводячи у нього чемпіонати світу з футболу.
Так, так.
І навіть зараз, незважаючи на е, цей е, виданий навіть е, ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом, до нього, як ми знаємо, і про що ви згадували, їздять на форум в Санкт-Петербург міністр закордонних справ країни Європейського Союзу, діючі, ось, і діючі країни НАТО. Коли, якщо ви пам'ятаєте, перед початком повномасштабного вторгнення, намагаючись, типу, намагаючись стримати Путіна, наші західні партнери говорили про так звані пекельні санкції. Тобто, що якщо Путін почне таки, да, а що ж знов таки, вони ж брехали, що вони цього не будуть робити, що це параноя, що це Америка стравля, бла-бла-бла, що будуть задіяні так звані пекельні санкції, які економічно змусять Росію або зупинитися, або суттєво її послабити. Так ось, да, там на майже п'ятисотий день війни ніяких а, пекельних санкцій не задіяно, тому що навіть SWIFT повністю не вимкнений, навіть SWIFT. Я вже мовчу про повне ембарго на там нафту, газ, алюміній, алмази і все інше. Це можна і треба зробити. Більш того, ми, Україна, на жаль, не є прикладом для решти світу, як це робити, тому що ми продовжуємо певні торгівельно-економічні взаємовідносини з Російською Федерацією. Так, і від яких болісно відмовитись, але в, в умовах того світу, який є, ми не маємо права жодної гривні переводити там на рахунки Російської Федерації прямо чи посередковано. Більш того, на сьогоднішній день Україна не розірвала дипломатичні стосунки з Білоруссю, да, по суті, яка знаходиться в, в де-факто аншлюзі, да, вона окупована Російською Федерацією, якою керує такий самий божевільний тиран-колгоспник, як і Путін, Лукашенко. З території цієї держави на Україну було здійснений воєнний напад. А, і прямий сухопутний, і здійснювалися запуски ракет. Ми не розірвали стосунки з Білоруссю. Так само, як ми не розривали з Російською Федерацією з чотирнадцятого року, да, там по двадцять, яке там, двадцять другого, тільки коли вони визнали ел де ен ер і ел ен ер, ми з ними, здається, чи двадцять другого лютого, чи двадцять четвертого, коли вони вже напали, розірвалися стосунки. Тобто країна проти нас вісім років вела війну, вона а, окупувала наші території, анексувала, вона вбивала наших людей, ми мали з ними дипломатичні стосунки. Тому, звісно, що в мене є досить певні питання, да, та і пропозиції до наших партнерів, але в першу чергу ми мали почати з себе. Бо коли ми цього не робимо, то це як мінімум виглядає не тільки непослідовно, але й лицемірно, коли ми закликаємо до більш активних дій наших союзників.
Так, і я тут хотіла б вже додати, якщо ви згадали про п'ятнадцятого червня в Санкт-Петербурзі, оце було дво, двоє відомих політиків, які не вважають, що ізоляція потрібна. Більш того, того, ви згадали Австрії екс-главу ем зе ес Карін Кнайсль, так от вона приїхала цього разу в Пітер на форум, сказала, що вона вивчає російську мову, занурюється в російський світ, і це прекрасний світ. Руський мір – це прекрасно. Ну, ця людина вже колишня хоча б. І я читала колись її інтерв'ю, де вона казала, що її на, на батьківщині називають руською свиньєю. І тому їй немає місця в Австрії, вона вже думає про переїзд до Росії. Але це колишня, а це ще, ви його теж згадали, міністр закордонних справ, діючий та зовнішньоекономічних зв'язків Угорщини Петер Сіярто так само прибув, про щось там говорить. Ну, це, мені здається, вже просто якесь знущання над ідеями Євросоюзу і знущання над ідеями Європи. Ну, це просто якась безкарність якась Угорщини, чи що це?
Так, це, знов-таки, на мою думку, не розслаблення, да, не розуміння реально того, що історія, світ продовжується. Да? Тобто, якщо все добре, це не означає, що це буде тривати вічно. І ось, я, я кажу, знаєте, там складні часи породжують сильних людей, сильні люди породжують хороші часи, а хороші часи породжують слабких людей. Тобто, скоріш за все, це наслідок того, що з часів, і що стало знов-таки найкращим для світу в двадцятому столітті, з часів падіння Радянського Союзу, да, і розпаду, все стало добре. І всі в Європі повірили, що так буде завжди. І тому виникло покоління політиків, які не розуміють, що таке авторитарні, тоталітарні режими, яку вони загрозу ведуть. Більш того, що вони можуть і завжди використовують демократичні інститути і відкриті суспільства ліберальні для того, щоб провадити свої інтереси, які є загарбницькими, які є деструктивними. Ось Угорщина і її політика – це один з найбільш кричущих прикладів, бо, на, на мою думку, найстрашніше навіть, що це не країна Є С, а це країна НАТО, да? Тобто не тільки Є С.
Угу, угу.
Це саме що з Туреччиною, бо ми бачимо, що Туреччина і е, Угорщина, якою зараз керують авторитарні режими Орбана і е, Ердогана, які порушують, да, там і свої конституції, норми, загалом там спадкові зміни складу, вони блокували і блокують долучення до НАТО нових країн. Вони продовжують взаємозв'язки з тими країнами, які безпосередньо створюють, ну, Російська Федерація загрозу іншим країнам НАТО. Да? Тобто, бо Російська Федерація створює, ну, не тільки Україні загрозу, яка не є членом НАТО, вона створює загрозу Польщі, загрозу Литві, Естонії, Латвії, Суомі, про, ну, нового члена НАТО. Про що відверто говорять колишній президент Російської Федерації, да, цей Медведєв, якого вже згадували, який зараз яким там секретарем чи заступником голови Ради національної безпеки і оборони в Росії. Про це говорять е, такі придворні політологи, журналісти, пропагандисти типу Соловйова, що давайте завдамо ядерного удару по Варшаві. А інші кажуть, ні, чого по Варшаві, давайте завдамо ядерного удару по Парижу або по Лондону. І ось в цю країну, в цей режим їздять представники країн НАТО домовлятися з ними про якусь співпрацю. Відповідно, на мою думку, через інертність, да, бюрократії і інституцій, це ми бачимо класично на прикладі ООН, яка абсолютно не відповідає викликам часу давним-давно. Да, це ж відкрилося не тільки під час російсько-білоруської агресії проти України воєнної. Це вже було очевидно, коли був геноцид в Руанді в дев'яносто четвертому році. Це було очевидно в Боснії, да, де, незважаючи на участь місії ООН, серби змогли зробити акт геноциду в Сребрениці, да, хоча там поряд стояла, якщо мені пам'ять не зраджує, голландський, частина голландського контингенту. Ось, абсолютно недієздатна. І не тільки мова про Раду безпеки. І, на жаль, тим самим частково цією хворобою хворіє і ЄС і НАТО, тому що є приклад консенсусу, да, тільки всі або за, всі або проти. На мою думку, його потрібно однозначно переглядати, щоб жодна країна, бо, на жаль, в європейських країнах, як ми бачимо, їхня належність до ЄС і НАТО не гарантує те, що там не виникнуть авторитарні режими, як це вийшло з Орбаном, і, і які не будуть готові до співпраці, хоча вони отримують гроші європейських платників податків. Ми знаємо, скільки Угорщина через фонди ЄС отримує, і фактично європейські платники податків, представники вільного світу фінансують авторитарний режим, який взаємодіє з Москвою і Бейжином, які хочуть знищити цей європейський, ну і загалом ліберальний світопорядок. Тобто, по суті, зараз самі європейці фінансують тих, хто хоче їх знищити. І, відповідно, мають бути задіяні механізми зміни, да? Тобто інституції мають адаптуватися під зміни зовнішнього середовища, а не триматися за якийсь там вчорашній світ, якого вже немає. І окрім зміни підходу щодо консенсусного бачення, щоб одна країна не могла блокувати, наприклад, вступ Швеції, да, яка є однозначно і економічно, і тим паче воєнно набагато потужнішою, ніж Угорщина. Да, там і участь Швеції в НАТО набагато важливіша, ніж е, належність туди Угорщини. Але, можливо, задіяти, якщо не інструмент е, видворення цих країн спільної, спільної ну, союзу. Угорщина ж там же ж дорікає постійно, Орбан і його е, сателіти говорять, як погано ЄС, нам там не подобається, диктат Брюсселя. Слухайте, хлопці, це ж не Радянський Союз. Е, ви ж можете вийти з ЄС, коли вам заманеться, да, як зробила Британія. Якщо ви вийдете з ЄС, не буде повторення п'ятдесят шостого року, не, не прийдуть танки з Москви, щоб подавити е, ваше небажання бути в ЄС. Будь ласка, виходьте. Але якщо навіть відійти від такого радикального кроку, то може бути, наприклад, механізм, якщо якась країна ЄС чи НАТО, режим в ній перетвориться на недемократичний авторитарний, вона може бути е, участь і в голосуваннях, да, або вплив рішення призупинений до того, як зміниться цей режим. Ну, наприклад, на сьогодні, поки існує режим Ердогана і Орбана в Угорщині і Туреччині, щоб їх не Позбавляти членства в ЄС і в ЄС і НАТО, що якщо ми говоримо про Угорщину, може бути принаймні механізм, щоб вони не могли впливати на прийняття рішень. І, на мою думку, про це потрібно говорити і про це потрібно доносити нашим партнерам, адже е, я впевнений, що наші сусіди з Центрально-Східної Європи, які реально розуміють, чим є Московія і чим вона загрожує їхнім країнам, е, можливо, зможуть е, переконати в цьому і е, більші країни ЄС і НАТО, да, тобто там Німеччину, Францію, Сполучене Королівство, Сполучені Штати, що е, ось те, що є з Угорщиною і Туреччиною зараз, це ненормально.